Кадирова. А, можливо, до речі, але ми бачимо, що якраз щодо Лукашенка у Путіна постійно, от скільки вони не зустрічалися, так, ми з вами це пам'ятаємо, у них було постійно складається враження, що він намагався його підштовхнути до того, щоб Лукашенко обрав таку стратегію, тобто, ну, тобто не просто давав території Білорусі для того, щоб на її території відбувалися бойові дії, ну, тобто і через її територію, перепрошую, пересувалися російські війська, так, і обстрілювалася Україна, але щоб і білоруська армія теж долучилася до цих процесів. І мені здається, що ця тенденція, вона до цього часу залишилась. Тобто оці останні моменти, пов'язані з заявом Білорусі, так, натяки Росії там, з приводу Придністров'я, це, мені здається, є додаткова а, спосіб, додатковий спосіб шукати приводів, щоб почати або підштовхнути Білорусь, зрештою, до активної військової кампанії проти нашої країни. Тому будемо уважно за цим слідкувати, тому що до цього ми бачили з боку Лукашенка, він все ж таки вмів а, вибудовувати більш таку, ну, назвемо так, гнучку стратегію, тому що я нагадаю про те, що він неодноразово, коли Путін нібито так майже натякав про те, щоб він втрутився і так далі, він неодноразово намагався показати, що так він не буде чинити, що, власне кажучи, Білорусь то нібито тут з Росією, але напряму вона не буде готова вступати в бойові дії. І навіть помітьте, якщо ми говоримо про санкційний тиск, то навіть санкційний тиск дещо відрізняється, так, щодо Росії, щодо Білорусі. Тобто оці санкції, пакети, які вводяться і так далі, вони не вводяться проти Білорусі, а вони вводяться в першу чергу проти Росії. А, і тому, якщо уявимо собі, що все ж таки Лукашенко в даному випадку погодиться на якісь підштовхування Кремля, я не виключаю, що ми тоді з вами побачимо в тому числі і розширення санкційного пакету вже на Білорусію. Це раз. І по-друге, я не виключаю, що тоді а, він вирішить глобальні процеси непомітно, вроді як природньо. А, і я не виключаю, що просто, ну, ми ж з вами розуміємо, що Україна теж свідома і відслідковує всі ці сигнали, які йдуть з боку Білорусі, пересування армії там і так далі. І очевидно, що це теж буде викликати певну, ну, якщо уявимо собі, що Білорусь а, все ж таки прийме таке рішення, то я впевнений, що в військовому плані, ну, вони побачать те саме, що росіяни бачать а, на півдні а, нашої країни і на сході. А інша справа, що, можливо, тут є розрахунок, що в такому разі вдасться відволікти частину наших військ з тих безпосередньо зон бойового зіткнення на північ. Та, тому що ми з вами бачимо, як зараз розгортається контрнаступ, наприклад, на Херсонщині. Ми бачимо, що відбувається на Донбасі. Ну, я вже не кажу про всі ці ефекти, пов'язані з ситуацією навколо. Ми розуміємо, що Росії потрібно щось зараз вигадати, пов'язане навколо Кримського мосту, да, і ситуації там. Тому будемо зараз слідкувати за Білорусією і чи, зрештою, Лукашенко прийме таке, як на мене, фатальне додаткове рішення, тому що е, я думаю, що е, довгий час йому вдавалося отак якось лавірувати, так, між е, сторонами, і в тому числі з огляду на е, ту ситуацію, що він чудово розуміє, що в самій Білорусі сто відсотків це, ну, скажімо так, прямий вступ Білорусі, наприклад, до бойових дій, це буде ще одним елементом, який може підштовхнути громадський супротив там. Тому що я думаю, що в Білорусі це точно не буде як в Росії, коли мільйон поїхав, коли оголосили часткову мобілізацію, а насправді це буде більш, скажімо так, масштабно. Тим паче, що у білорусів є досвід масових виходів. Ну, згадайте всю цю ситуацію, пов'язану з вибором президента там. Ще одна новина, яка, як на мене, є сьогодні цікавою, вона от з'явилась безпосередньо майже вечором, це те, що в Конгресі Сполучених Штатів Америки зареєстрували закон, законопроекти про визнання Росією країною спонсором тероризму і визнання актів геноциду, безпосередньо порушення прав людини на нашій території. Чому це важливо? І чому мені здається, що важливо, що в принципі подібні документи з'являються? Тому що це деякою мірою зміщує дискусію, яка ведеться в самих Сполучених Штатах Америки до цих питань. Знов таки, чи будуть зараз прийняті ці закони Конгресом? Знов таки, не забувайте, що тут залишилось декілька, просто лічені тижні залишилися до американських виборів. Навряд чи. Да? Тобто, але сам факт того, що в американському Конгресі починає поступово, давайте так скажемо, формуватися подібна візія, мені здається, це в даному випадку є важливо. Тим паче, що, ну, якщо говорити про позицію адміністрації Байдена, вона, в принципі, була оголошена попередньо. Я вам нагадаю про те, що там заявили, що поки що вони для себе не розглядають варіанти або сценарію, пов'язаного з тим, щоб визнати Росію країною, яка є спонсором тероризму, і вони це мотивують тим, що у них є, наприклад, додаткові питання з Росією, пов'язані з ядерним арсеналом Росії, так, і взаємодіями навколо безпосередньо цих питань. Тобто, а як, якби вони надали Росії такий статус, то це, зрештою, було б до того, що вони не могли б з нею безпосередньо проводити переговори по цим питанням. Але сам факт, да, тобто той факт, що в Конгресі з'являються подібні ініціативи, я думаю, що це ще один дуже є показовий момент про те, що все ж таки поступово ця думка, тим паче на фоні всіх подій, які поступово розгортаються і стають більш відомими в світі, тобто ця думка поступово утверджується. І я впевнений, що так чи інакше, якщо, ну, наприклад, навіть і не, і не ця адміністрація, то там наступні адміністрації чи після виборів до Конгресу це питання все рівно буде розглядатися. Тобто, і це, очевидно, буде мати свій своєрідний вплив на позицію, подальшу позицію відношення Сполучених Штатів Америки і до Росії, зрозуміло. А ще цікава новина, яка я сьогодні відмітив для себе, це те, той момент, що Тур, Туреччина, от на фоні всіх цих різних подій, вона все ж таки продовжує працювати по лінії, як вони вважають, перетворення її на своєрідний переговорний хаб, давайте так це назвемо, або якийсь таку, такий переговорний майданчик, де будуть вестися ключові дискусії. З'явилась, в одному з видань з'явилася інформація про те, що нібито Туреччина хоче ініціювати великий діалог між Росією, Великобританією, Францією, Німеччиною і Сполученими Штатами Америки. А, і що буцімто представники російської адміністрації, тобто турецької адміністрації, перепрошую, вони розіслали вже запрошення до цих представників і інших цих країн для, з приводу того, щоб провести в Туреччині або почати в Туреччині якісь раунди переговорів між західними країнами і е, безпосередньо Росією. А, це цікавий момент, тому що, як на мене, цікаво, по-перше, що Туреччина думає там обговорювати. По-друге, якщо ця інформація підтвердиться, цікаво, а, чи справді західні країни зараз готові на це погодитись. Да? То я просто нагадаю позицію Володимира Зеленського, який говорив про те, що а, він не готовий вести жодні переговори е, з Володимиром Путіним, тим паче після анексії наших додаткових ще чотирьох територій. Та, і, власне кажучи, тут є така достатньо однозначна позиція, яка була озвучена. І отут ми бачимо, що на фоні того, що виходить, що цей трек, він, по суті, ну, не, не, не може бути, да, зреалізований, не може бути е, зараз уявити його якусь е, активізацію, Туреччина вирішила піти іншим шляхом. Да? Ну, таке складається враження, піти іншим шляхом, а саме тепер тоді проводити переговори, якщо не з Україною і Росією, то проводити переговори з західними країнами, з Росією. Тобто стати цим майданчиком переговорним для а, цих процесів. Ну, мені насправді цікаво, чи, чим це все закінчиться. <laughs> Я вам хочу сказати, чи Туреччині вдасться щось подібне зробити. Це раз. По-друге, цікавий момент пов'язаний з тим, що це всі ці інформаційні такі своєрідні вкиди, вони, помітьте, відбуваються на фоні а, того, що ми чекаємо, так що ж там буде на Балі чи Балі, да? Тобто, чи а, будуть там особисто, тобто фізично президент України а, Путін чи і Джо Байден, і чи не будуть відбуватися там якісь теж додаткові переговорні моменти і так далі. Тобто от на фоні оцих всіх моментів тут виникає тепер е, ще оця турецька ініціатива, да, додаткова турецька ініціатива. А, і от складається враження, що Ердоган справді хоче за собою в, дану, в, дані, дану, в даній ситуації закріпити роль такого а, ключового переговорної ланки, так, тобто посередника а, всіх цих процесів. Ось такі були наші події неділі. А я, як завжди, закликаю вас підписатися на наш Tik Tok, на наш Telegram, на наш YouTube, на наш Instagram. Будь ласка, підписуйтесь. А, хочу відмітити, що а, ми вже знімаємо для вас а, нові відеоролики, і ви скоро їх всі побачите. Якщо ви ще не дивились попередні, будь ласка, закликаю вас а, подивитися. Ну і, як завжди, а, моє вам традиційне бажання Божого благословення і спокійної ночі. До зустрічі завтра о дев'ятій тут.